Як боротися за локалізацію в іграх? Нам треба українська, мені треба українська, давайте так, я знаю, що ну, якби так чи інакше нас хтось подивиться з Твіттера, у Твіттера всі сі три рівень, я, ну, якби вони заглиблюються виключно в мову оригіналу, якщо гра японською, вони грають японською, питань ніякого, але мені треба українська, бо я люблю проводити час, не перекладаючи в голові і долучатись до всесвіту рідної мови. Відповідно, я зацікавлений в тому, щоб ці переклади додавались, додавались якісно від Unlock, Ш Б Т або людей взагалі, які хоча б говорять цією мовою, або спілкуються, або дотичні, а не те, що відбувається зараз з Аланом Вейком. Власне. Але є певна проблематика, тому що не завжди зрозуміло, як це робити, як комунікувати з розробниками і як це робити правильно, і ключове, як не робити гірше. Тому що і такі кейси ми маємо. Я знаю, Олдбой, що тобі є що сказати по темі.
Є, але я вже так багато про це сказав, що, якщо чесно, я вже не знаю, що, ну, додати нового. Ну, тут нічого не змінилося. Треба, якщо з якоїсь, не знаю, користувацької точки зору, то треба, ну, бути активним, тому що дуже багато міфів, особливо серед людей, які не цікавилися українським контентом, українськими перекладами до повномасштабки, а зараз почали ними цікавитись, вважають, що це все, ну, типу, в принципі, даність, нам це все мають дати, це обов'язково. І, типу, ми потім, після того, голосуємо гривнею, чи нам підходить, чи не підходить, а якщо не підходить, то ми взагалі скачаємо з торрента. Але, на жаль, в наших реаліях це так не працює. Українська локалізація до повномасштабки була взагалі на дуже базовому рівні. Найбільший український переклад, який стався е, в українській локалізації, це Baldur's Gate три. Тобто до цього був е, ві ар-проект Half-Life Alyx, і до того українські ігри перекладалися. Або інді. Все. Тобто і зараз у нас виходить Baldur's Gate три, у нас виходить Кіберпанк, і всі, сука, недовольні. І це, ну, типу, я розумію, я розумію претензії, я розумію там всякі дієвидли і прочу маячню, це херня повна, це факт. За це треба напіхати пісюнів справедливо. Але той рівень неприйняття, він був на якомусь захмарному, е, захмарному і, на мою думку, неадекватному рівні. Тому що я навіть у своєму огляді Baldur's Gate двадцять хвилин десь виділив на порівняння з локалізацією того ж Гаррі Поттера, де, типу, в Гаррі Поттері там криволапик перекладають кота, наприклад, там, типу, чи інші штуки, тобто є адаптації, а там, умовно, Гогвартс не перекладають там як свиньо, свиньомісто якесь. Ну, коротше, тобто є де адаптують, є де там залишають це, якщо, якщо перекладач там на його розсуд це, типу, так, то так. Ось там заходиш на Nexus Mods, Nexus Mods, є там на половину мов, є моди, які виправляють теж якісь там е, слова, які там не подобаються тому чи іншому ком'юніті ді ен ді-шників, типу. Це, типу, да, не все може подобатись, не все може бути вдало, але ми рухаємося в правильному напрямку. Ми все робимо правильно, не поламайте, блядь. А получається, навпаки, получається, що ми такі всі з пенсне сидимо, наш ринок, найбільший ринок в світі, нам тут просто ходять всі розробники, машуть, зверніть на нас увагу, будь ласка, в нас є українська, а ми такі, що ви говно нам зробили? Типу, це так не працює, це неправильно і так не має бути. Ну, повертаючись до моєї першої тези, яку я трошки сильно розгорнув, треба бути дуже залученим, треба, умовно, там, робити петиції, писати в Steam, писати розробникам. У мене є кілька кейсів, де е, чуваки там з YouTube-каналів писали якимось інді-розробникам, у вас класна гра, давайте я її перекладу, і розробники їм давали текста, і вони перекладали на офіційному рівні. Є, де спільноти перекладали різні інді-ігри на офіційному рівні. Типу, є де багато просто фанатських перекладів зроблено. Тобто потрібно бути залученим, а не вдавати, що ти принцеска, якій все мають зробити, принести, бо ти платиш свої дев'ятсот гривень за копію Baldur's Gate три. Це, на жаль, так не працює. Нам би хотілося, щоб це так працювало, але це так буде працювати тільки коли в нас буде справді великий ринок, і справді розробники будуть стояти під нами і махати ручками, зверніть на нас увагу, і тоді ми вже зможемо так вимахуватися. А зараз, типу, нещодавно прочитав вчора чи коли е, пост в Doom, е, як він називається, Game On, е, Telegram, чи якось так він називається. Там якраз було про Алан, там було якраз про Алана Вейка, типу, що хіровий переклад, напевно, що знову замішані росіяни і так далі. І там такий підсумок, щось типу, ну що, давайте підемо знов пошакалимо розробників, давайте підемо пообсираємо там шлях Бетраф і Unlock, так переможемо, типу, знаєш. Ну і це, ну, блядь, ну це ж так є, ну, типу, люди трошки попаялися в своїй ненависті до всього і що їм все мають дати. Ні, на жаль, ми маємо лупашити і виборювати. І це, типу, факт. І все.
Я хотів би додати, ну, по-перше, так, дійсно, мені здається, що багато хто, я ні в кого не хочу, звісно, образити, хто просто пізніше долучився до взагалі існування ігор української і взагалі зацікавився в цьому. От, але, типу, коли це, ти спостерігаєш це дуже довго, і коли ти хотів це дуже давно, ти радієш. Ти зрадієш, ну, окей, дієвидло, може, поганий приклад, але ти, ну, зрадієш багатьом речам. Ти зрадієш просто взагалі, що офіційно. В якийсь момент так було, що ти б зрадів би офіційно машинному перекладу. Ну, та, була, так, була така стадія.
От, тобто, коли ти досить довго в цьому варишся, то ти дійсно радієш. Е, навіть і такому, і дуже дивує оцей гейт. Типу, загалом, е, і багато блогерів про це говорять, і, здається, ти вже неоднократно про це говорив, що, ну, шакалічі експреси в контексті локалізації – це, скоріш за все, мінус. Треба ходити, треба говорити, треба, та, не можна там умовно казати, що, е, типу, все десять з десяти, якщо не десять з десяти, звісно. Але, ну, типу, те, як от було конкретно, наприклад, з Baldur's Gate, це неприйнятно. І мене дуже дивує, чому, умовно, це було з Baldur's Gate е, наших шляхбитрав, там, людей, яких, ну, там, більшість української ігрової спільноти так чи інакше знає, а не, не такого немає з Аланом Вейком. Приклад. Ні, я не підтримую ні в якому разі, що це має бути з Аланом Вейком, але тим не менш, чому немає е, е, такого, такого самого резонансу? Бо, ну, тут, типу, складніше, тут не дотягнутися, тут не можна просто насрати в Твіттері, е, тегнувши людей, типу, або тегнувши спільноту.
Не можна навіть нікого пробити по базі ФОПів і злити його домашню адресу.
Та, та, ну, просто тут складніше вже влаштовувати цей Шакалячий експрес. Тому, може, він і не стартується. А там, ну, це було, ну, це було просто дико. Я, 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 я реально був в шоці і дійсно не розумів, типу, ну, чому настільки все розгорнулося, хоча можна було б так само все вирішити, і більш того, начебто і намагалися вирішити. Там, звичайно, проблеми з комунікацією деякі були, але не суть. Намагалися це вирішити формою, чи чатом якимось, чи якимось, ну, типу, адекватними зауваженнями, без, е, там, коли хтось залітає і, ну, ви всі гандони, ви всі неправі, але, типу, я пояснювати вам не буду, чому. Ну, от, щось в такому дусі.
Я хотів внести в ремарочку, що, ну, я не, не хочу сказати, що всі, хто після повномасштабки свайпнулись на українську, вони прям всі почали хейтити. Ні, навпаки, дуже багато, більшість людей свідомі, тому що е, вони якраз і створюють ринок насправді. Якби купували ігри з українською тільки ті, хто там топили за українську з дві тисячі чотирнадцятого року там, чи з дві тисячі десятого, то, ну, у нас не було б ніяких шансів. Типу, дуже багато людей справді впрягається, дуже багато людей справді робить, дуже багато людей, які перейшли на українську, почали робити свої переклади, робити свої там цілі цей. Це, типу, не узагальнення. Просто є дуже багато людей, які при цьому е, прийшли в наш контекст і не відбивають, що наш контекст не такий, не такий, як американський, не такий, як російський. В нас маленька спільнота, яку треба розвивати, розширювати і покращувати. А у випадку з Baldur's Gate чому було все так Напряжно, тому що, по-перше, хірова комунікація з боку локалізаторів, це факт. Е, е, знову ж таки, є люди, які не хотіли розуміти специфіку нашого ринку, це другий факт. І третій факт, що було багато людей, які не залучені в відеоігрову спільноту, а прийшли з, нас, з настільної спільноти, які грали в настолки. І вони боялися, що якщо такий переклад буде в грі, то є шанс, що такий переклад буде потім, коли будуть ді енд ді перекладати книжки. І тому вони там буквально за кожен термін билися на ножах і влаштовували скандали, срачі. Хоча насправді, наскільки мені відомо, більшість е, цих, більшість своїх тих спілок ді енд ді-шників навіть між собою не можуть договоритися по термінах. Але, типу, через те, що це був перший такий величезний офіційний переклад, вони дуже боялися, що всі ці терміни перейдуть і в книжки. Тому вони так, ну, тому такий величезний резонанс був з Baldur's Gate.
Мені здається, я, звісно, можу помилятися, але ну, я це переважно спостерігав е, в Твіттері, бо тоді в мене був доступ, власне, це єдина мережа, якою я е, користувався. Мені здається, що більшість тих людей не грає в ді енд ді. <laughs> Типу, ну, це особисто, типу.
Там по-різному. Просто були багато, бо в мене було багато, які приходили до мене конфліктувати, і казали, що ми от граємо в ді енд ді сто п'ятсот років, і це так не може називатися, і написали мені, типу, купу різних цих, чомусь так не може називатися. Але знову ж таки, є і куча людей, які просто хочуть похейтити. Тобто той же ж е, Остап Українець написав, що він пограв, йому, в принципі, сподобалось, є проблема, але йому, в принципі, сподобалося. Людина, яка має величезний лінгвістичний досвід, яка переклала стільки речей, що нікому і не снилося, які перекладає в тому числі,
Ну, погоджуюсь, він авторитет.
та, в тому числі і ігрові різні там книжки і так далі, він там займається перекладами. І йому почали закидати, що ти, типу, що, дядя, попутав вообще?
Так, я хотів додати ще один момент. Е, ну, ми говорили також про ринок і про те, як це влаштовано. І знову ж таки, я розумію критику людей, типу, я розумію, коли там їм щось не подобається, і я розумію, звідки це береться, але все-таки я трошки розгублений саме від підходу людей е, до комунікації, бо часто вони, не викупаючи контекст і не викупаючи, як це працює, починають вимагати там від спілок або від маленьких організацій підходу, знаєш, великих корпоративних машин. І особливо мені подобається, що коли я писав подкаст ШБД, ще перший подкаст, і ми говорили про Kingdom Come, бо коли говориться про переклад, особливо про срачі, про ШБТ, ну, виринає Baldur's Gate, бо там було дуже багато обговорень, дуже багато конфліктів, і саме, на мою думку, Це було пов'язано через е, всесвіт гри. Бо є дуже багато людей, які дотичні до цієї ДНДшної тусовки, і вони досить такі, знаєте, специфічні. Ну, мається на увазі, от якщо вони познайомилися з всесвітом в певних умовах, то вони прям тримаються за це. За терміни, за бачення. Якщо ми згадаємо тифлінгів, то, блін, зміна тифлінгів – це як, ну, вбивство матері. Ну, типу, от вони жили з цими тифлінгами, і от вони не готові прийняти. От, е, тобто, це бісини.
То такі тіфлінги? А, окей, я, я не знаю цей термін. Я, я граю.
Правильно, Драконич і бісин, наш вибір. Я за Драконича пройшов.
Так, в мене взагалі нема проблем з цим.
От, і тут фішка в тому, що, ну, і мені здається, це також пов'язано з тим, які люди, бо, умовно, якби зараз випустили переклад офіційний до Assassin's Creed е- трилогії Еціо, і українською стало б не Еціо, а Еціо, з якихось причин, ну, типу, я поняття не маю, як воно українською, він же італієць. От, я такий, ну ладно, буде Еціо, я, я приймаю це. У мене є офіційна локалізація однієї з моїх улюблених серій. Да, я звик до Еціо, але, ну, напевно, правильно Еціо. Хай буде так. От, і я, ну, я б не, не писав би нікому. Ну, я просто така людина. Для мене це не критично, тому що для мене сам факт набагато важливіший. І я б, напевно, ще раз перепройшов е, всю трилогію. Хоча зараз є, ну, типу, від користувача переклад, за що я йому дуже вдячний. Тим не менш. Але я все-таки хотів повернутися до основної теми. Так вже вийшло, що в мене є певна інформація стосовно того, як з'явилася в Kingdom Come другому українська локалізація, і можу сказати, що це не такий простий процес, як здається. От, ключове, що м- недостатньо того факту, що, ну, наприклад, в першій частині українська була. Багато людей такі, ну це ж, значить, очевидно. Але я скажу вам по секрету, що не так просто під час анонсу гри українська була не заявлена і з'явилась тільки потім. І той факт, що українська все-таки з'явилась в списку підтримуваних ігор, це результат дуже великої роботи дуже багатьох людей, в тому числі спільноти і контент-крієйторів. Але я точно можу сказати, що в списку е, дій, які були зроблені, щоб ця локалізація з'явилась, не було срачей в Твіттері і жодних е, якби, е, листів і петицій з е, вимогами також там не було. Що там було? Ну, активна робота спільноти, активне створення контенту, е, так би мовити, нагадування про те, що для нас цінна перша частина і наявність в ній української локалізації, яка, нагадаю, була створена е, безкоштовно і якби додана постфактум силами саме перекладачів. І навіть тут люди знайшлись, які такі: ви що, не змогли нормально побудувати роботу команди, яка працює безкоштовно?
Уявіть собі, так буває. Ну, коли люди працюють просто так, це не так просто організувати. Спробуйте. От. І, відповідно, я хочу сказати, що особисто для мене, ну, Kingdom Come і перший, і, скоріш за все, другий, я поки не зарікаюся, ще не грав, але таке моє бачення, буде набагато ціннішим, ніж Baldur's Gate. Незважаючи на те, що гра мені дійсно сподобалась, і я ціную наявність там перекладу, я розумію, чому ця гра така топова, але от досвід, з Bald... досвід саме з Kingdom Come, і той факт, що незважаючи на те, що буквально на перших хвилинах гри там є проблеми в перекладі, там загублені стать героя, ну, типу, там чоловік говорить, я купила, жінка там, я купив, для прикладу. Це не впливає критично на мій досвід, і я отримав неймовірне задоволення від цього всесвіту і взагалі від продукту в цілому. І це заслуга виключно Ш Б Т і виключно локалізаторів. І, ну, для мене це важливо, і я розумію, що я готовий робити все, що від мене як користувача, як, типу, людини, яка от грає і споживає цей контент, все, що я можу для того, щоб українська з'являлася саме в таких близьких мені продуктах. І тут також важливий момент, який часто м- говорять, але недостатньо акцентують, а я думаю, він все-таки важливий. Це те, щоб ви е, коментували, е, створювали контент і боролись за локалізацію в тих іграх, які вам цікаві. Тобто, от саме, щоб ви щиро цікавились продуктом, і тоді е, користувач, точніше не користувач, а видавець або розробник адекватно зможе оцінити ринок за рахунок саме вашої активності справжньої. Якщо ви плануєте купувати гру, ви комунікуєте про мову. Якщо не плануєте, не комунікуєте. На жаль, так уже виходить, що зараз більшість обговорень українською про ігри, які мені не цікаві. Ну, тобто, я їх не буду купувати. Горори, соулси, ну не моє це. Ну, тобто, ну, я можу підтримати, але факт в тому, що я не буду купувати. І, ну, я не буду підтримувати цих розробників. Тому це, ну, трошки деформує сприйняття, і, умовно, якщо там п'ятсот людей заголосує за те, щоб додати українську, розробник додасть, от, а купить там сорок людей, то, очевидно, він ніколи більше не буде займатися цим. І в даному випадку, напевно, щирість своїх намірів також має велику роль, бо, ну, е, якщо розробник вже ризикує додавати додатковий контент власним коштом, то, напевно, е, буде чесно давати йому відповідний фідбек. От, типу, ви захотіли гру, прокомунікували і додали. Таке моє бачення.
Ну, в мене трошки інше бачення. По-перше, ми зараз до цього повернемося, але я хотів сказати, щоб, ну, не виглядало однобоко, критика – це нормально, критика – це потрібно. Типу, щось зробили хірово, додали якесь дієвидло, це, типу, треба комунікувати, про це треба говорити. Не можна там закривати очі на те, що в Alan Wake просто не, нечитабельна локалізація.
Ну, тут без, без коментарів. Це, це ж не вигадка автора, типу, не бачення, це, ну, це срань. Там, там просто не читаємо.
Так, але, типу, є величезна принципова різниця між Тим, щоб засирати розробників, кенселити там всіх підряд, і тим, щоб, типу, там якусь справедливу, нормальну критику. Умовно, як з тим же ж Аланом Вейком, е, Remedy, скажімо так, спільнота, ми дуже багато вклали в те, щоб ця локалізація сталася, але хто буде перекладати, не вирішує Remedy, а вирішує видавець. Видавець Epic Games. А в Epic Games є якийсь підрядник, який сто п'ятсот років з ним працює. А в того підрядника є інший підрядник, який займається там мовами ес ен ге. А в того підрядника немає локалізаторів з української мови, а в нього її замовили. Але він не може йому відмовити, бо він ж його підрядник, який робить йому на двадцять мов там, чи на десять. І він починає собі викручувати руки і займатися отакою от херньою. Той підрядник підрядника – це російський підрядник, ну, типу, який там десь живе в Литві чи де. Але сам факт того, що, типу, шакалити умовне Remedy, яке, не знаю, там, розробники, які там на собі сорочку порвали, щоб ця локалізація сталася, це не дуже правильно. Типу, не, знову ж таки, в нас свій контекст, і ми не можемо просто сліпо брати і засирати все підряд, кенселити, там, не знаю, матюкати і так далі. Типу, на жаль, в цьому треба бути набагато більш залученим, щоб говорити про це, грубо кажучи. Треба більше в цьому розбиратися, більше в цьому занурюватися, щоб, ну, е, об'єктивно не нашкодити. Бо найважливіше, напевно, в локалізації українській, це, блядь, не нашкодити. Бо дуже багато такої херні, де так стається. Щодо підтримувати, то, ну дивись, тут е, я трошки не згіден з тобою, тому що, умовно, в нас немає ринку, нам цей ринок потрібно створити. Нам потріб... Ми не можемо, умовно, я коли кажу, давайте підтримаємо цю локалізацію, підемо там в Твіттер і так далі, ми не можемо, е, типу, гарантувати, що всі ці люди куплять гру. Але в мене сто тисяч підписників, а не тридцять мільйонів. І, типу, є куча людей, які побачать цю гру і куплять її саме тому, що в ній є українська. Плюс є дуже багато людей, які е, купують ігри, які їм не подобаються, або купують комусь в дарунок, просто тому, що там є українська. Я пам'ятаю, коли е, вийшов Кіберпанк, то в мене були друзі, які купували на всіх платформах. На джі о джі, Steam, PlayStation, Xbox, купували на всіх платформах гру, а грали тільки на одній, або купували собі і ще кентам. Просто тому, що це важливо, це їбать як важливо. І це, типу, ну, це, типу, це не прикол, це справді так було,
Ну, ну тут я підтримую. Якщо ви можете купувати просто так ігри з українською, купуйте. Тут <laughs> жодних питань.
Ні, я маю на увазі, що, типу, як ти кажеш, як з цим бути, коли, типу, там, ну, умовно, п'ятсот розробник бачить п'ятсот, а купить п'ятдесят. Ну, насправді, ні. Може бути так, що розробник бачив п'ятсот, і там, а насправді їх є двісті, а купило тисячу. Тому що, ну, типу, зараз люди дуже сильно залучені, дуже є, так само, як є аудиторія, яка не розуміє, нахіра це все робиться, і хейтить по причині і без, так само є і велика кора аудиторія, яка розуміє, для чого це робиться, і вкладає не тільки за себе, а й за того парня. Тому, типу, ну, мені здається, що нам головне зараз це створити ринок, створити його об'єм. Плюс, якщо не буде е, російської локалізації, так як було в Lords of the Fallen, то росіяни будуть перекладати з української машинним і, і заміняти українську. І в статистиці це все одно буде українська. Так само, як росіяни нас десятки років приписували до своєї статистики, що насправді, дивіться, скільки нас грає, дайте нам російську локалізацію. Тому це, ну, це нормальний процес, це все будується ринок з палками, з костелями, але будується. Але головне – це не нашкодити і бути максимально залученим, якщо це тобі справді важливо. Ти правду кажеш, не знаю, там oldboiua на всіх не стане, там чи інших якихось інфлюенсерів. Якщо тобі потрібна цікава якась інді, ти можеш сам впрягатися, створювати е, ці в стімі запити, робити сам переклад, писати розробнику, давайте я вам перекладу. Типу, є куча кейсів, коли це спрацювало. Звісно, є куча, коли не спрацювало. Але, типу, не попробуєш, не дізнаєшся. І, типу, ну, треба бути максимально залученим і не нашкодити.
Хотів би додати, ну от в мене стосовно оцих не долучатися до того, що я не планую купити, в мене, ну, дуже, дуже такий простий кейс. Е, та часто бувають ігри, які от я там бачу, поширюють, там, збирають там, ну, типу, як підписи в Steam, або ходять в Твіттері до розробників, просять українську локалізацію. І, власне, ну, типу, коли я бачу особисто, що це гра, типу, на, на дві людини, то, але, типу, я бачу, що там, умовно, я розумію, що в моїй аудиторії є ці дві людини, то я не буду там відписувати розробнику, що я куплю твою гру там і все таке, але я поширю, щоб е, інші люди побачили і е, покличу їх, типу, підтримати. Ну, а якщо я бачу, що це продукт, який буде досить масовим, е, то я його куплю просто тому, що навіть якщо я не планую його грати, якщо там буде українська. Я приходжу до розробника і так і пишу, що якщо буде українська, я куплю. От, я хочу українську. І так само теж, ну, я невеличкий інфлюєнсер, але е, теж поширюю на свою аудиторію, тому що якщо продукт масовий, то багато хто теж з моїх там підписників захоче це е, пограти українською. От, тобто в мене такий підхід. Е, звичайно, що прям дійсно якісь no-name ігри е, на, на Пригнати туди, типу, я не знаю, сто тисяч людей в коментарі е, з просьбами е, української локалізації, потім дійсно, якщо їх купить дуже-дуже мало, ну, це поганий буде кейс. Але я думаю, що таких кейсів буде набагато менше, ніж е, кейсів, в яких буде все з точністю навпаки, і багато хто купить тільки тому, що там є українська, хоча в цю гру, ну, навіть і не планував ніколи грати. Умовно, я б не купив ніколи Baldur's Gate, взагалі, е, якби там не було українською. А тепер я задоволений, тепер мені гра подобається. <laughs> Типу, от, але загалом я б ніколи не купив його там і навіть не звернув би уваги, якби він не став грою року.
Ще один цікавий кейс. Мені почали, ну, не часто, не часто, але час від часу мені пишуть розробники. Ось нещодавно мені прислали ключ на гру, я не пам'ятаю, як вона називається. Польська гра середньої руки, там щось стратегія ще з якоюсь фігньою. І мені розробник пише, типа, якщо у вас там є можливість, там розкажіть про нашу гру там в своїх відео, в ній є українська локалізація. Тобто вже дійшло до того, що невеликі розробники, да, але вони такі, хм, ці чуваки, типу, вони, ну, типу, для них це супер важливо. Тому що в мене навіть в оглядах, типу, немає там української, там мінус півбала чи там мінус бал, типу, бо, ну, мені важче сприймати гру умовно. Ось, і, типу, є навіть такі розробники, можливо, в них там в маркетингу є українці, можливо, вони просто, ну, не знаю, залучені якось в наш контекст, але є, як правило, це зі Східної Європи, там Польща, або там Чехія, або інші, і вони такі, ось у нас вийшла наша невеличка гра, якщо вам не важко, розкажіть, в ній є українська. Я такий, м? Ну, розкажу.
Давайте згадаємо цей класний кейс е, з грою, е, в яких класна комунікація в Твіттері.
Song of Silence, та. Там, там чувак українець, ми з ним познайомилися на Gamescom два роки тому, дуже крутий чувак, дуже заряджений. Вони ж випускали і цю гру про дрони українські, як вона називалася? Death from Above. Пам'ятаєте? Там ще саундтрек робив цей, як він, е, Антитіла. Ось, і це той самий видавець, і там вони там маркетингу дуже заряджені, дуже проукраїнські, там багато українців, і цей, і та, вони дуже круті.
Але, ну, мені здається, що вона дуже набула, ця гра, саме в нас популярності через їхню офігезну комунікацію і через, власне, українську мову в їхній грі. Бо, умовно, я думаю, що більшість би навіть не дізналась про цей проєкт, якби не це.
Так, і вони в Твіттері писали, що ми чи то в топ три, чи то в топ п'ять по продажам.
Здається, ми на другому місці, якщо не помиляюсь.
Уже на другому, ну, бо я пам'ятаю, що я був, здається, був на четвертому, просто боявся збрехати. Якщо ми вже на другому, ну, то це, це дуже показово. Це дуже показово, і не тільки на то, наскільки в нас класно заряджене ком'юніті, а й на те, е, ну, а й сигнал для розробників, що дивіться, ми так можемо.
Так, ну, але давайте будемо чесні, гра дійсно непогана. <laughs> Типу, ми, та, типу, там графон чудовий, от.
Ні, гра прикольна, гра прикольна. Але просто вона супер нішева, вона ж супер маленька, тобто її більшість і не купило, тобто вона все одно показала там якусь А, вдячність, Б, зацікавленість грою.
Не мій жанр, купив, навіть показав трошечки на стрімі. Типу, досі не грав, лежить, типу, в беклозі, бо, ну, все ж таки цікаво. От, але загалом, я дійсно, я би пройшов повз просто.
Так, хочу сказати, що раптом хтось цікавиться, гра круто розкривається в третій главі. Там прям дійсно є що пограти, бо до того вона розганяється в дуже обмеження, а в третій ти прям такий, ну, королевство захватуєш, і вона прям цікава-цікава стається. У тебе команда велика. Тож, рекомендую. Власне, на цьому і завершимо. Дякую. Пишіть свої думки стосовно роботи з локалізацією, з розробниками і з перекладами в цілому в української ігровій спільноті. Дякую, що були тут. Дивіться інші відео на каналі. Па-па!